Вечір настане, а як вечір настане.
У будинку культури села Тарасівка Великописарівської громади організували репетицію місцевого хору. Ансамбль «Вечорниці» почав свою історію у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, говорить одна із старожилів колективу Катерина Тутова.
Конечно, уже из тех, э, кто создавал этот коллектив, уже нету. Мы вот, э, нас двое, это и то уже мы э, подошли попозже, попозже, уже отошли в другой мир. Ну вот, затейница была наша знаменитая, славная Тутова Елена Герасимовна.
Репетиції в колективі два рази на тиждень, говорять жінки, збираються тут у вівторок та четвер.
И вот мы э, с интересом, <laughs> с интересом ходим, репетируемся, а, одна одну учим, можем и по- поспориться и, и так дальше. Ну, это женщины есть женщины.
Репертуар, говорить ще одна старожила колективу Раїса Шелепова, виконують різний, багато старовинних пісень, але є й сучасні.
Додаем и новые, и старовинские, те, что шо пели наши бабушки, бабушки учили нас, и мы тем занимаемся. Новенькие тоже э, есть, но жены не такие, как те ж раньше. Ну и, и так ходим, в общем, дуже хочем мы собраться вместе, побыть вместе. В общем, охоты сто пудов, ну, здоровье уже не то.
Хористки говорять, що співають акапельно.
Був баяніст, ну зараз нема. Він в другому селі жив. Ну, зараз ж время таке, що він виїхав.
А шуравны?
От.
Война загнала.
Ми, ми зараз самі, без, без баяна.
З дитинства у хорі Алла Пасашкова тут, говорить, співала і її мати. Нині вона наймолодша учасниця колективу.
Люблю песню. С песней очень легко, легко жить. Стараемся перед, перед тем подробиться, чтобы подделаться. Везде все успеваем. Да, а потом сюда.
И сено возит, и возы ложа, и коров доит, телят тягает, все на свете.
Я не місцева, я не звідси, я з Чернігівської області. І теж ж у нас були, у мене взагалі вся сім'я співуча, у мене і діти співають, і бабушки співали, і батьки співали. І от коли я сюди приїхала, мені був цей колектив «Вечорниці». І от коли вони виступали на сцені, я сиділа в залі, мені дуже так хотілося до них.
Цьогоріч, додає Алла Кондратьєва, колектив збирається їхати на міжнародний конкурс на Вінниччину.
Будемо співати три пісні ми. Наша знаменита «Ой там на горі» про голубів. Ми дуже її любимо, і людям вона зайшла. Це буде фестиваль. Далі, в Вільчівській будуть виступати теж колективи.
А потім, може, як повезе, то й далі будемо.
Як розповіла Алла Кондратьєва, якщо ансамбль з Тарасівки вдало виступить на фестивалі на Вінниччині, його чекає мандрівка до Франції на ще один музичний конкурс.
Головне, щоб всі були здорові у нас. І буде, я думаю, що ми розучимо і нові пісні, і будуть гарні.
Час молитися пора, пізня вже година, та тривога і журба серце оповила.
Борис Майоров, Вікторія Гладченко, Суспільне, новини, Сумщина.